Кошовий отаман мав військову, адміністративну, судову, духовну владу, а у воєнний час був головнокомандувачем і мав необмежену владу. На раді кошовому отаману вручали булаву як символ влади. Булава складалася з дерев'яної або металевої ручки завдовжки 50-80 см. До неї кріпилася золота або срібла з позолотою куля діаметром 10-15 см, яка була прикрашена коштовним камінням. Без скликання загальної ради війська Запорозького кошовий отаман не міг ухвалювати важливих рішень без згоди всього товариства. Інакше запорожці негайно збиралися на січовий майдан і всією громадою судили його за те, що порушив козацькі звичаї. Якщо кошовий не міг виправдатися, то його скидали з посади, а були випадки, коли карали смертю. Другими за значенням у війську Запорозькому були військовий суддя, писар, скарбник, осавул, хорунжий, бунчужний. Бунчужний зберігав бунчук, з яким супроводжував гетьмана під час походів. Крім цього, бунчужний виконував окремі доручення гетьмана, які стосувалися судових та дипломатичних справ. Бунчук – символ влади. Це був дерев'яний держак з мідною або позолоченою кулею на кінці, до якої кріпилася прикраса з фарбованого кінського хвоста. Скарбник відав скарбом товариства. Осавул стежив за порядком і гідною поведінкою козаків у мирний час на січі, а у воєнний – у таборі. Хорунжий – прапороносець, керівник військового підрозділу, у мирний час зберігав корогви, тобто прапори. Січова корогва з одного боку мала зображення святого Архангела Михаїла, з іншого боку – хрест в оточенні небесних світил. Військовий довбиш за допомогою литаврів скликав козаків для воєнних походів на воєнні ради, релігійні свята. Військовий гарматник завідував усією артилерією і боєприпасами. Військовий тлумач був перекладачем. Після запорозької військової старшини йшли курінні отамани, які мали стежити за постачанням продуктів і дров у свій курінь, зберігати гроші та майно в курінній скарбниці. Військо запорозьке зазвичай поділялося на 38 куренів. Число козаків у курені в різні часи було неоднаковим – від кількох десятків до сотні. Назва курінь пішла від назви простого житла – халабуди, землянки. Пізніше куренями називали житлове приміщення козаків. Споруджували курінь із дерева та глини. Це була довга одноповерхова будова, яку вкривали очеретом і звіриними шкурами. Всередині курінь мав піч, шафи, лави, лежаки. Окрім куренів, у Січі зводили церкву на честь Святої Покрови.
Поруч знаходилася паланка, будинок, де зберігали військові клейноди, містилася канцелярія, чинився суд. Неподалік розміщувалася пушкарня, неглибокий, але просторий льох, в якому тримали гармати, ручну зброю, кулі та інше військове спорядження. На Січі була скарбниця, де зберігалися харчові припаси та військові гроші. Кожний курінь мав назву, яка була пов'язана з ім'ям курінного отамана або містом України. Вищим органом влади на Січі була спільна рада, яка вирішувала найважливіші питання. Кожного року 1 січня в Січі скликали раду, де брали участь усі козаки. Вони мали рівне право голосу. Козацьку раду могли скликати 14 жовтня на свято Покрови, а також на Великдень. На цій раді кожен курінь обирав собі курінного отамана на рік. Потім усі разом голосували за кошового отамана, військового суддю, писаря, осавула та інших старшин. Козаки голосували вигуками, підкиданням шапок угору. Нерідко під час виборів виникали суперечки, траплялися й бійки. Цікаво, що рада збиралася навіть на вимогу рядового козака.
Прапор, бунчук, печатка, булава – це все відзнаки влади гетьмана і козацької старшини. Називали їх клейнодами. Слово «клейнода» німецького походження і означає коштовність.